Петро Могила доклав усіх зусиль, щоб за його час архімандриства Київсько-Печерська друкарня посіла визначне місце як серед інших друкарень України та Білорусі, так і в суспільному житті загалом. За 5,5 років його настоятельства з Лавринської друкарні вийшло 15 назв видань. Серед них були і книги самого Петра Могили. В 1628 році в Лаврині були видруковані перекладені Петром Могила з грецької Агапіта Діакона Главізди Поучительни і Тріодь Квітна, в яких пояснювалась важливість і значення церковних гімнів. Особливу увагу в друкарні Києво-Печерської лаври звертали на художнє оформлення книг, проте з помітним, як уже зазначалося, західним впливом, котрий, однак, не похитнув усталеного в попередній період більш або менш гармонійного поєднання візантійського художнього стилю, західноєвропейського відродження та місцевих національних традицій. Діяльність Лавринської друкарні за часів Петра Могили набуло значного виробничого розмаху та чіткої організації. У 1629 році тут був виданий літургіон або служебник, завдяки чому священнослужителі Української православної церкви вперше одержали таку потрібну їм книгу. Противники православ'я, і не тільки вони, не раз звертали увагу на те, що в церковних книгах Русі було так багато помилок і різночитань. Петро Могила прийняв рішення, що будь-яка церковна книга, яка друкувалася в Україні, була звірена з першоджерелом і особисто звіряв слов'янські переклади з грецьким оригіналом. Для цього було написано догматичне і обрядкове пояснення літургії. Через 10 років служебник був перевиданий з доповненнями, створеним Петром Могилою ектієнами та молитвами на різноманітні випадки життя. Служебник, безперечно, сприяв уніфікації богослужбової практики Української церкви і був одним із важливих кроків Петра Могили у покращенні богослужбового життя духовенства. У 1631 році в цій же друкарні була надрукована Тріодь Квітна, яка містила церковні служби, починаючи від Великодня і аж до Свята всіх святих. Цю книжку Петро Могила присвятив своєму єдиноутробному брату Мойсею, який був князем у Молдові. У передмові він виклав обов'язки доброго керівника. Серед них були такі: призначити на службу мужів благих і благочестивих, в суді перш за все вину з'ясувати, а тоді вже вирок проголошувати, жити в мирі з сусідами, за свободу вітчизни і своїх підручних мужно стояти, воювати лише з ворогами, а незлобливих щадити. Поряд із політичними порадами Петро Могила давав братові й Божі, передусім вірі православній поклонятися та її поширювати, у своїй державі викорінювати ідолопоклонство і сатаністичні умисли, зміцнювати вчення Соборної церкви у православ'ї та благочесті наслідувати приклад батьків і попередників, бути критором, Будівничим і благодієм церков та училищ, для всіх своїх підлеглих бути справедливим керівником і взірцем благочестя. Й усіх доброчинностей прислуховуватись до уст Господніх, будувати, відновлювати храми, берегти церковні обряди, всім підвладним письмово нагадувати про каяття і молитву. В цих порадах Петро Могила виклав своє власне бачення ролі не тільки світського керівника, але й ієрарха православної церкви. Ще однією великою працею став написаний 1640 року і затверджений церковним собором у Ясах 1643 року православний катехізис, православне сповідання віри, книга сприятливого для релігійного навчання, ускладнення в формі питань та відповідей. Принципами структурної побудови книги є три богословські цноти – віра, надія, любов. Серед них найважливіше місце посідає любов, яку автори розглядають як принципи Бога, світу і людини. Значну увагу приділено проблемі внутрішньої людини і її серцю як центру духовного життя, переображення і єднання з Богом. Твір не має полемічного характеру, але, викладаючи катехитичне вчення, автори відзначають розходження православних і католицьких догмів, зверхність Папи Римського над християнським світом, походження Святого Духа і від Сина, чистилище. Ці догми вони не приймають і критикують. Так само протестантському розумінню свободи волі, передзвичання, добрих справ, значення віри для спасіння вони протиставляють православне тлумачення. Але в процесі доведення автори широко послуговуються раціоналістичними доказами, використовуючи праці вчених різних сповідань. Останньою великою працею Петра Могили був Требник, що його було випущено за світ за 2 тижні до його смерті, тобто 16 грудня 1646 року. Це величезний том на 1700 сторінок, у якому докладно описані таїнства й обряди православної церкви. В Требник Петра Могили ввійшло чимало з того, що обмірковувалось і було прийнято постановою Київського собору 1640 року. Над Требником, безумовно, дуже багато працював сам митрополит. Як він говорив, приводом для видання Требника були насамперед часті нападки ворогів православної церкви на священиків, що вони зовсім не знають, як треба відправляти таїнства і різні церковні обряди, чому і правлять їх по-різному, не розуміють їх змісту, значення та сенсу. У Требнику було дано все необхідне священикам для відправлення таїнств і треб та для їх розуміння. Требник визнає при хрещенні не лише повне занурювання тіла у воду, але й обливальне хрещення. Формою шлюбу вважається згода на подружнє життя тих, що вступають у нього. Ці католицькі особливості ввійшли у Требник, тому що вони відображають погляди православних богословів того часу. Сам митрополит Петро Могила уже звільнився від таких поглядів. Коли Лаврентій Зизаній прилучив перетворення святих дарів на літургію до слів Христових «Це є тіло моє» та «Це є кров моя», митрополит Петро Могила визнав формою таїнства Євхаристії благословення хліба і вина з призиванням Святого Духа. Петро Могила, складаючи требник, користувався римським требником і запозичив із нього лише те, що здавалося йому потрібним у православній церкві.
Але чого не було в обрядності церкви Руської. Однак це запозичення не було й результатом сліпого наслідування. До требника ввійшло багато молитов, які з'явилися ще задовго до розділення церкви і були прийняті як на Сході, так і на Заході. Не треба розуміти запозичення як перенесення римської обрядовності на обрядовність східну або як впровадження в неї чогось нового. Коли порівнювати чини требника Петра Могили, наприклад, освячення покровів божественних тайн, освячення риз священицьких, індитій, хреста з чинами римського требника, за якими вони складені, то спільною у них виявляється лише думка про значення цих предметів у церковному богослужінні, але характером молитов та всіх їхніх форм цілком відмінні. Цього ж значення надає їм і Східна церква. Взагалі римський требник був для требника Петра Могили тільки зовнішнім зразком. Окрім цього, у власноручних записах Могили зберігся ряд канонів церковних піснопінь, що частково увійшли до майбутніх лавринських видань. Це канон на причащання священиків, канон на ісход душі, канон на створення світу і палач вигнаних з раю прародителів, канон покаяний, благодарственне піснопіння на честь Пресвятої Богородиці у зв'язку з чудовим позбавленням нею Києво-Печерської обителі від нашестя людського війська 1630 року та інші. Ці невеликі твори, написані церковнослов'янською мовою, свідчать про неабиякий літературний хист Петра Могили. З історією обох народів також пов'язаний Софроній Почаський 1631-1632, навчальний роки Почаський, професор риторики Лавринської школи. Після об'єднання того ж 1632 року Братської та Лаврської школи читав риторику у Братській школі. Тоді ж прийняв чернечий постриг. В 1638 році був обраний ректором Києво-Могилянської колегії і ігуменом Братського монастиря. У липні-серпні 1640 року переїхав у Молдову, де був ігуменом Трьохсвятительського монастиря у Ясах в 1642 році. Заснував тут академію, друкарню, був її першим ректором. Автор поетичної книги «Євхаристіон» або «Вдячність», присвяченої Петру Могилі, вийшла в Києві в 1632 році.